Держава інвестувала у Рівненську область чотири мільярди гривень. Мова йде про кредит для бізнесу за пільговими відсотками. З цих коштів один мільярд шістсот мільйонів гривень під час воєнного стану. Як у Рівному створюють новий бізнес за підтримки держави, дивіться далі. У Рівному з'явився новий центр реабілітації. Першочергово медичні послуги тут надаватимуться військовим та дітям.
В цю клініку зібрані фахівці різних профілів. Це неврологи, це ортопеди-травматологи, це фахівці з галузі кінезіотерапії, реабілітологи.
Новий бізнес створили за підтримки держави, а саме кредит під пільговий відсоток.
Під час військового стану програма запрацювала ще більш активніше, тому що, враховуючи там різні тенденції, саме по програмі кредити були найбільш доступні для бізнесу в такий час, коли практично заблоковані були всі можливості нормального ведення бізнесу.
Місцева приватна клініка була одна із перших, хто отримав кредит за державною програмою п'ять сім дев'ять відсотків.
Ми взяли ці кредити для закупки обладнання, а також для реалізації, скажімо, цієї локації, яку ви сьогодні бачите.
Йдеться про позику на суму півтора мільйони гривень під п'ять відсотків річних. І вже сьогодні вони відкрили центр реабілітації.
Сьогодні ми бачимо результат, як працює державна програма. Трохи більше року назад було анонсовано програму п'ять сім дев'ять, і дане підприємство, медична клініка, одне з перших на Рівненщині, яке подало заявку на отримання коштів під знижену ставку. Кошти в розмірі близько півтора мільйона гривень під кредитну ставку п'ять відсотків річних в гривні. Ці кошти ефективно використані. Сьогодні ми по факту бачимо відкриття приватної клініки, яка надає послуги з реабілітації і подолання больових синдромів прямо на місці.
Загалом в приватний бізнес Рівненської області за державною програмою п'ять сім дев'ять інвестовано більше чотирьох мільярдів гривень. З них один мільярд шістсот мільйонів гривень під час воєнного стану. Ілля Томашевський, новини Рівного.